Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – знаходження частини числа та числа за його частиною, знаходження значень виразів, короткотермінова самостійна робота. Число та пропиши каліграфічну хвилинку число шість тисяч п'ятсот. Порахуй від восьмисот до восьмисот двадцяти та від чотирьохсот вісімдесяти до чотирьохсот вісімдесяти п'яти. Пам'ятаємо, щоб знайти одну четверту частину, нам потрібно число поділити на чотири. Розглядаємо. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. сорок поділити на чотири буде десять. шістдесят чотири поділити на чотири буде шістнадцять. вісімдесят поділити на чотири буде двадцять. чотириста поділити на чотири буде сто. вісімсот поділити на чотири буде двісті. Знайди одну десяту кожного числа. двадцять ділимо на десять буде два. сто ділимо на десять – десять. сімдесят ділимо на десять буде сім. десять ділимо на десять – один. триста ділимо на сто – тридцять. п'ятсот ділимо на десять – п'ять. тисяча поділити на десять. Правильно, буде сто. Манної крупи масою вісімсот грамів. Для приготування каші використали четверту частину крупи. Скільки грамів крупи використали? Давай подумаємо. Скільки було всього крупи? Правильно, вісімсот грамів. Як знайти одну четверту частину? Скільки витратили? вісімсот поділити на чотири. вісімсот розділити на чотири буде двісті грамів. Використали. Отже, використали двісті грамів крупи. Молодці! Задача вирішена.
Прочитайте задачі, подумайте, що в них спільне, а що відмінне. Перша задача. Купили пакет желатину масою п'ятнадцять грамів. Використали його третину. Скільки грамів желатину залишилось в пакеті? І друга задача. Для приготування десерту використали п'ятнадцять грамів желатину. Це становить третину всього желатину, що купили. Скільки грамів желатину купили? Скажіть, будь ласка, що тут спільне? Тут спільні тільки числові значення і те, що йде мова про желатин. Якщо ми будемо розв'язувати першу задачу, що ми зробимо? Правильно, ми п'ятнадцять поділимо на три і отримаємо п'ять грамів. Це в нас буде якраз таки третина цього желатину. А в другій задачі в нас є третина, тут третина – це п'ятнадцять грамів. Отже, тут нам треба навпаки п'ятнадцять помножити на три і отримати сорок п'ять грамів желатину. Ось він, перша задачка, так, ми знайшли п'ять грамів, так, використали. В нас ще запитувала, скільки залишилось. Тобто ми від п'ятнадцяти відняли п'ять і отримали десять грамів желатину. Залишилося. Тобто залишилося десять грамів желатину. На три і отримали сорок п'ять грамів желатину. Отже, купили сорок п'ять грам желатину. Знизилась на чверть. Визнач, якою стала ціна на товар. Якщо футболка коштувала сто двадцять гривень, ціна знизилась на чверть, нам треба знайти знижку. Ми сто двадцять ділимо на чотири, отримаємо тридцять гривень. Отже, сто двадцять відняти тридцять гривень буде дорівнювати дев'яносто гривень. Ціна футболки зі знижкою. Давай подивимось, що може бути із взуттям. Правильно, сто шістдесят ділимо на чотири буде знижка сорок гривень. сто шістдесят відняти сорок буде сто двадцять гривень, коштують сандалі. Далі, звичайно, окуляри. шістдесят нам потрібно поділити на чотири, це буде п'ятнадцять гривень. І шістдесят відняти п'ятнадцять, це в нас буде сорок п'ять гривень. Коштують окуляри. Далі, головний убір.
вісімдесят ми ділимо на чотири, буде двадцять гривень. Це сума знижки. вісімдесят мінус двадцять дорівнює, звичайно, шістдесят гривень. І останнє віяло в спекотну погоду, так, воно дуже може виручати. сорок ми поділили на чотири, буде знижка десять гривень. Отже, сорок мінус десять буде тридцять гривень, коштує віяло. Треба дібрати, щоб задача мала розвиток та розв'язок. У притулку живе якась кількість тварин. Третя частина з них – собаки, решта – коти. Скільки котів живе у притулку? Скажи мені, будь ласка, яким чином ми можемо доповнити цю задачу? Правильно, ми маємо підібрати таке число, яке буде ділитися на три. Наприклад, я можу підібрати число дванадцять. дванадцять поділити на три в першій дії я знаходжу, скільки буде собак. Потім від дванадцяти віднімаю тільки собак, і у мене лишаються коти. вісім котів. Притулку вісім котів. Якщо можеш, підбери інші якісь цифри. Ми можемо підібрати цифру двадцять один поділити на три, і буде в нас собак семеро. Тоді двадцять один віднімемо сім, у нас буде чотирнадцять і так далі. Тобто будь-які довільні числа, які діляться на три. Становить сім, сімдесят, сто двадцять і п'ятнадцять і один. Одна третя частина. Дивимось. Нам потрібно сім помножити на три, буде число двадцять один. сімдесят помножити на три буде двісті десять. сто двадцять помножити на три буде триста шістдесят. п'ятнадцять помножити на три – сорок п'ять. один помножити на тільки перевіримо. Ну що, готові? чотириста двадцять поділити на сім буде шістдесят. сімдесят вісім поділити на шість буде тринадцять. сімдесят п'ять ділимо на п'ять буде п'ятнадцять. дев'яносто ділимо на п'ять – вісімнадцять. триста шістдесят ділимо на дев'ять сорок. сорок вісім ділимо на чотири – дванадцять. шістдесят три ділимо на три – двадцять один. І сто вісім ділимо на дев'ять буде дванадцять. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Якщо всі приклади виконані правильно, постав собі смайлика. Якщо є одна або дві помилки, постав собі галочку. Якщо три або більше, постав собі крапочку, кружечку. Тому що треба попадати прямо в ціль і бути уважнішими.